Стосунки врятують мене від стресу? Вчені вирішили це перевірити. Вони взяли для дослідження мавп. Це було ще до того, як за ці всі дослідження взявся Greenpeace. І вони посадили кожну мавпу окремо в клітки. І почали їх виводити з себе, включали гучний шум, стук, направляли в очі яскраве світло. І мавпа просто від страху забилася в кут, її трясло, і в неї була просто паніка. А потім вчені повторили дослідження і вже в клітку посадили дві мавпи. І зробили те ж саме, ті самі звуки гучні, ті самі стуки, те саме світло. Але коли вони перевірили рівень кортизолу в тілі мавпи, то рівень кортизолу, тобто рівень стресу, знизився на 50%. Стосунки є дуже важливими в житті людини. І взагалі всі ми створені для соціуму. Почніть будувати хороші стосунки, і життя стане кращим і легшим.